Вітаю! Це телеканал РАІ і програма «Про місто». У студії Богдан Горук. Сьогодні поговоримо про фермерське господарство у Чукалівці, безбар'єрний простір у Івано-Франківську та також про першу осінню велоінспекцію. Усе найцікавіше далі. Мавіки прикордонникам, старлінк артилеристам. Івано-Франківськ вкотре допомагає військовим у межах бюджету участі. Цьогоріч усі ініціативи, спрямовані на потреби фронту, виконуються без голосування. Кому саме дістанеться техніка та як громада забезпечує своїх захисників, дізнавалась Юлія Торконяк.
Бюджет участі в Івано-Франківську перетворився на ефективний інструмент підтримки наших захисників. Завдяки спільним зусиллям міста та його мешканців було передано важливе обладнання двом військовим частинам. П'ять дронів «Мавік» отримав Сумський прикордонний загін. Сергій Гаран, співавтор одного з проєктів, знає справжню ціну такої допомоги. Він і сам тривалий час був на фронті, де втратив свого брата.
Воюють дуже багато побратимів. Я колишній військовий, звільнився зі служби по загибелі брата. І завжди допомагаю хлопцям, що на Сумському напрямку, Харківський, Запорізький напрямок. І хочеться все ж таки досягти тої мети, досягти тої перемоги, щоб було, власне, вона на душі радісна для всіх, для всіх батьків, для всіх дітей, для всіх жінок. Хлопці будуть стояти на захисті нашої держави, бо ми розуміємо, для чого ми відпочиваємо, спимо, працюємо.
Представник Сумського прикордонного загону пан Сергій запевняє, кожна допомога є надзвичайно цінною для бійців, адже забезпеченість усім необхідним на передовій життєво важлива.
Це наші очі, як днем, так і ночі. Це нам дуже допоможе на будь-якому напрямку, де ми знаходимося. На сьогоднішній день багато ми потребуємо цього, бо це є як розхідний матеріал. На сьогоднішній день ну, дуже потребуємо цього, найбільше цього потребуємо.
Також було передано супутникову систему «Старлінк» артилерійському підрозділу тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Цей зв'язок дозволяє військовим не лише ефективно виконувати бойові завдання, а й залишатися на зв'язку з рідними. Раніше за цим же проєктом тридцять шостій бригаді вже передавали системи РЕБ для захисту життя бійців.
Тобто ми традиційно допомагаємо, зокрема через програму бюджету участі. Тобто хлопці отримали чергову допомогу і тішимося, що змогли допомогти військовим. Також тішуся, що бачу старих знайомих, живих, здорових, і які служать далі.
Нагадаємо, що сорок два проєкти, подані на бюджет участі для допомоги Зе Ес У, були профінансовані містом без голосування.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Бути рівними у правах та можливостях. В Україні триває пошук столиці безбар'єрності. Це ініціатива громадської організації «Зруш Скелю». Її мета – показати приклад міста, де доступність справді працює. Один із етапів оцінювання відбувся і в Івано-Франківську. Як місто долає бар'єри і де вони досі залишаються, знає Яна Лазорик.
Громадська організація «Зруш скелю» стартувала всеукраїнським проєктом з пошуку столиці безбар'єрності – міста, яке покаже приклад найвищого рівня фізичної доступності. Команда організації перебувала і в Івано-Франківську, щоб оцінити доступність ключових об'єктів інфраструктури. Першою відвідали центральну міську клінічну лікарню. Перевіряли кількість паркувальних місць для осіб з інвалідністю, входи, коридори, а також рецепцію та санвузли. Експерти кажуть, є чимало недоліків, але приємним сюрпризом стала можливість онлайн-перекладача для людей з вадами слуху.
Вмикається відеозв'язок і на екрані з'являється перекладач жестової мови і вже починають взаємодіяти. Я кажу, у нас зараз тест, і ми це ж теж такого ніде не бачили. Але є зауваження по парковках саме до обласної лікарні. Працівник на К П П, він сказав, що перші дві години безкоштовно, а починаючи з третьої десять гривень за годину. І це такий досить негідний вчинок з боку адміністрації лікарні брати кошти з наших героїв.
Наступного дня команда вирішила перевіряти міську раду та ЦНАП і одразу зіштовхнулися з проблемою доступу на кріслі колісному.
Пандуси мають перевищення кутів десь дев'ять-вісім відсотків. Потрапили на ганок, натиснули на кнопочку, вийшов працівник, відкрив двері, двері зафіксував поки що такою саморобною дерев'яною ставкою, брусочком. Ширина дверного прорізу складає сімдесят шість сантиметрів, що завузько.
Маршрут від Білого дому до Центру надання адміністративних послуг був теж непростим.
Місцями ми десь потрапляли на гарне мощення, але в цілому ось цей шлях він був такий, що це постійна вібрація.
Євген Сивопляс радить прислухатись до порад та вирішити нагальні питання доступності.
Країна воює, що кожна область знаходиться в воюючій країні, але в цьому закладі знайшли рішення, знайшли кошти, знайшли будівельників, підрядників і змогли це зробити.
Ветеран Юрій Гапончук інспектував місто разом із організацією. Він наголошує, поступово всі недоліки виправлятимуться, щоб місто було доступним для всіх.
Стосовно доступного пересування по тротуарах для того, щоб кожен міг дістатися до того чи іншого закладу. Тому що ну, нам не потрібен доступний заклад, якщо до нього доїхати не можна. Спонукати бізнес для того, щоб вони робили доступні пандуси, вхідні двері широкі, без порогів, і щоб вони могли приймати більше категорій людей, які отримали там поранення або мають інвалідність.
Безбар'єрність – це не тільки про людей, які користуються кріслом колісним. Матері з дитячими візочками теж не завжди можуть безперешкодно дістатися до потрібного місця.
Власне, моїй дитині рочок, і в мене є ще старший син, якому дванадцять років, то можу сказати, що протягом цих одинадцяти років дещо змінилося в кращу сторону по доступності. Я зараз уже можу зайти у частину магазинів, щоб купити продукти і зробити деякі побутові справи.
За даними перевірок громадської організації «Зруш скелю», найбільш недружнім для людей з інвалідністю обласним центром є Чернівці. У Луцьку ж виявили проблеми з елементами доступності для людей з порушенням зору. Активісти цієї організації також проводять у містах так званий тест на людяність. Вони перевіряють, чи готові перехожі прийти на допомогу ветерану у тій чи іншій ситуації. Найчастіше з пропозицією допомогти захисникам підходили в Івано-Франківську та Вінниці. Доступність – це не про обмеження можливості, це про рівний доступ всіх громадян. Адже кожному у певний період свого життя може знадобитися допомога. Громадська організація «Зруш скелю» і надалі перевірятиме обласні центри, щоб знайти те місто, яке відповідатиме всім стандартам безбар'єрності.
Масована атака двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Івано-Франківську громаду показала тривожну статистику. У відкритих укриттях перебували лише сімдесят чотири людини. Хоча для містян було доступно понад сотню сховищ, серед них і ті, що облаштовані у школах, практично не відвідували укриття і під час останніх атак ворога. Чому люди не поспішають у сховище і чи готові вони рятувати життя в критичний момент, з'ясовувала Юлія Торконяк.
Я з Київської області, місто Васильків. Там, звісно, потрібно слідкувати набагато більше, ніж в Івано-Франківській області.
Коли я жив у Львові, то ми стабільно спускалися, тому що було пару прильотів. А тут вдома, в принципі, так, що спускатись в підвал, тим більше я в будинку, де підвал старий, панелька, там швидше мене завалить.
Ні, ми не йдемо в укриття.
А чому?
Я не знаю, якось так віримо в Збройні Сили України, в Бога.
Спускаємося в укриття. Там, де ми проживаємо, є ем, паркінг підземний, і ми спускаємося в укриття.
Один або два рази.
А як вони належно облаштовані?
Так, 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 так.
Це в якому районі? Якщо?
Е, біля драмтеатру.
Під час найбільшої масованої атаки російського ворога на Івано-Франківську громаду двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в укриттях, зокрема у тих, що розташовані у школах, перебувало лише сімдесят чотири людини. Хоча тоді були відкриті сховища у сорока п'яти закладах освіти. Лише в обласному центрі загалом нараховується близько ста п'ятнадцяти укриттів, а на території всього Прикарпаття тисяча вісімсот двадцять п'ять об'єктів цивільного захисту. Та цього все одно недостатньо.
В тому числі сто дванадцять сховищ, шістсот сімдесят дев'ять протирадіаційних укриттів, тисяча тридцять три найпростіші укриття та одна споруда подвійного призначення.
Однак цієї кілько... з цієї кількості триста дві споруди цивільного захисту не готові до використання. Продовжується робота щодо приведення їх у належний стан.
За даними органів місцевого самоврядування, Івано-Франківщина потребує ще майже чотири тисячі захисних споруд. Найбільше бракує укриттів у закладах освіти. В Івано-Франківську укриття обладнані всім необхідним. Тут є вогнегасники, питна вода, санвузли, буржуйки, генератори і навіть місця для відпочинку. Одне з таких знаходиться на Позатруні. За порядком у ньому стежить Костянтин Єрохов. Він запевняє, двері укриття відчиняє щоразу, як тільки лунає сирена.
Близько тридцяти людей, в основному всі з дітьми, по двоє, по троє дітей. Все це робили люди ще в двадцять другому році. Вода є, інтернет є, ну, такі мінімальні, вентиляція є, тобто вентилюється. Чай, кава, як показував, да. Тобто можна якусь їжу розігріти, мікроволновка, тобто такі мінімальні якісь умови. Ну, люди приходять, сплять, да. Коли тривога там по п'ять-шість годин, то, то да. От маємо ковдри, якщо треба, дуйчики є.
Втім, не всі укриття в обласному центрі можна використати за призначенням. Наприклад, на вулиці Залізничній сховище фактично захопили безхатьки. Вони погрожують людям і руйнують обладнання. Залізничники ж не мають змоги забезпечити охорону через нестачу кадрів.
Поліція зараз перевіряє, залізниця, ми дали претензію залізниці, бо це є власність залізниці, тобто не міста. Ну, поліція перевіряє, я думаю, що все буде нормально. Тобто, ну і хочемо, щоб відомчі такі речі теж утримувалися в належному стані. Тобто, якщо вже залізниця не може
Впоратися.
впоратися, чи там, ну, це держав, державне підприємство, та не комунальне, тому хочеться, щоб в цьому належному.
Фахівці вкотре нагадують, навіть найпростіше сховище здатне врятувати життя, тож під час повітряної тривоги не зволікайте й користуйтесь укриттями. Адже масованих атак ворога побільшало, а наша безпека у наших руках. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
На двоколісному транспорті, щоб побачити проблеми міста зблизька. Голова громади Руслан Марцінків провів першу осінню велоінспекцію в Івано-Франківську. Цього разу маршрут пролягав від центру через вокзал до Каскаду та прилеглих вулиць. Мер поспілкувався з мешканцями і дав доручення комунальним службам, які саме побачите в сюжеті Яна Лазорик.
Перевірка дамби, доріг та готовність шкіл до навчального року. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків під час велоінспекції з комунальниками перевірили велику частину міста. Із центру по Грюнвальдській поїхали до вокзалу. Звідти по вулиці Молодіжній на Каскад, а потім на Хоткевича об'їхали прилеглі вулиці та дамби.
Сьогодні під час нашого традиційного об'їзду який щовівторка відбувається, ми зосередили свою увагу на мікрорайоні Каскад та вулицях, паралельних до цього району.
На дамбі в районі Хоткевича інспекція зустріла двірника, пана Михайла, який вже багато років працює комунальником. Каже, кожного дня натхненно йде на роботу, аби прибрати і упорядкувати цю ділянку.
Значить, п'ятий рік, коли я сюди прийшов, значить, мені вручили цю дільницю дуже в гарному стані. Ну, можете собі представити, тому що тут колись ніхто не працював, так далі, воно, воно було так трошки. Ну і от тепер можете подивитися, як воно виглядає. Гарно, вон, посаджено тут, з цієї сторони якась квіточка росте гарно. Ну, дамба як дамба. Косити треба, підчищати, все, ну, відповідно.
Дорогою завітали до двадцять п'ятого та десятого ліцею, де поспілкувалися щодо готовності шкіл до навчального року. Потім вирушили на вулицю Стуса. Там голова дав доручення посадити дерева та заасфальтувати доріжку, а також поставити лавочки. Руслан Марцінків каже, перша осіння інспекція виявилася дуже плідною.
Ну, така традиційний захід дає багато можливостей попрацювати, дати доручення і потім їх виконати. І дякую, що маю можливість і спілкуватися з мешканцями і бачити проблеми наяву.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від соковитої полуниці до запашних кавунів – усе вирощене на івано-франківській землі. Голова громади Руслан Марцінків побував у теплицях фермерського господарства в Чукалівці. Шість років тут дбають про врожай і тішать клієнтів свіжими плодами. Більше про те, що вирощують у сюжеті, Дар'я Базовод.
В Івано-Франківській громаді, а саме у селі Чукалівка, фермер Богдан Лучин вирощує полуницю, лохину, кавуни та виноград. Він постійно експериментує, щоб здивувати покупців чимось новим і смачним. Особливо пишається кавунами, адже ця ягода нетипова для місцевого клімату. Однак, каже, вдається отримати багатий урожай.
Два роки назад голова теж приїжджав до нас в гості, і він, йому залишився дуже малесенький кавун. Я думаю, вже <laughs> цього року <laughs> всі побачили, що в нас ростуть і великі кавуни. Тобто на Прикарпаття, ну, такі зараз погодні умови, що можна вирощувати. Я думаю, що і треба, тому що на смак вони нічим майже не відрізняються від херсонських. Тим більше, якщо у нас тут такі, ну, кліматичні умови, якщо серпень не дощовий, вони набирають цукристості і смакують людям. Люди кажуть, що смачні.
Завітав на фермерське господарство голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він радіє, що франківські господарства активно розвиваються.
Розвивається, бачите, різний вид продукції. В громаді ми маємо програму підтримки сільського господарства. По цій програмі постійно ми даємо дотації по мірі можливості. Тому дуже важливо, щоб місцеві фермери мали можливість розвиватися. В цей час, в час війни, дуже важко з працівниками, дуже важко цей весь бізнес вести, але незважаючи на це, люди працюють, сплачують податки і підтримують Збройні Сили України. Це найважливіше.
Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко додає, Богдан Лучин – це чудовий приклад успішного підприємця. Він ефективно використовує всі можливості для розвитку свого бізнесу і вже отримав грантові кошти на суму понад мільйон гривень.
Хочу сказати, що цей підприємець – приклад того, як треба вести бізнес, як можна масштабуватися і використовуючи всі можливі ресурси, які зараз доступні в нас в державі. Я маю на увазі про грантові кошти, які можна отримати і освоїти.
А вже чотирнадцятого вересня у Чукалівці відбудеться благодійний фестиваль, де можна буде придбати свіжий урожай, скуштувати ароматний бограч та задонатити на Збройні сили України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це була програма «Про місто». Дякуємо за вашу увагу. Разом ми сильніші і здатні долати будь-які виклики. Побачимось у наступних випусках на телеканалі РАІ.